Після гучної заяви Юрія Ткача, якого на всю Україну назвали фермером, люди зацікавилися, що ж це за людина.
В мене є ваш паспорт.
Є адвокати, у мене є аж два адвоката Гордона.
А, Гордона, да?
І так є.
А, це він оплачує вам, да, виходить?
Ну так, да, справи мої вести до кінця, це все.
Послуги.
Тож вашій увазі фрагменти екскурсії від Олександра Поворознюка.
Ситуація наступна. Ситуація наступна. Ми приїхали в гості до Олександра Григоровича, і ну, всі знають, що грошей на кіно не буде.
Да, тут, да.
Вот, на кіно грошей не буде, але кіна буде дуже багато, друзі, тому повірте мені, тут і без грошей кіна стільки, що не потрібно збирати ніяких 30 мільйонів, бо його вистачає і без ваших 30 мільйонів.
Він ще сюди сідає.
Так що думайте, про що ви говорите, думайте, що як видається інформація, бо ну, триндеть не ящики носіть, і ви це самі знаєте.
Уже з Петрова роблять як зелений туризм. Всі приїжджають і говорять, покажіть нам того фермера. Ну, ви ж хочете. І всі їдуть, улибаються, назад їдуть, валідол просять. Ну.
У тебе так пневмо здихає?
Да, здихає, да, вже довго не тримає.
Садила соняшник, оце дивіться, оце, подивіться. Оце піде, то оце кілометр, нема просто соняшника. Це ж людина гроші тратила. Ну, вона вже взяла, ось дивіться, подривала рови, щоб вони не перелазили. Вони вже сюди перелазили.
Ага, це заради цього? Це...
Да, оце вона спеціально, щоб бики не лізли.
Типу своє поле захистити.
Ну, вже поліцію дзвоне, туди дзвоне. Вона вже все взяла, перерила, вони все одно лазять. Дивіться, повиїдали весь соняшник.
Угу.
Ось, пожалуйста, оце ось він живе. Ось, ну ось, ось, зараз покажу. Оце ось бики його, оце, ось він живе. Ось, оце ось халабутки, оце, ось. Оце він живе, ось. Оце він тут живе. Оце тут він живе. От ось, на замку все. Оце ось, ні, ну я просто, який замок. Ну, оце ось, оце він живе, в оцій халабутці, оце він живе. Оце в оцій хаті ось живуть барани, оті бики. Оце ось прямо в хату заходять бики, тут барани, там бики. Воно.
Офігеть.
Це він казав чекати.
А, оце він каже, все буде класно, приїдуть руські, буде краще, що ви.
Існує ж якісь правила уходу за скотом і правила випасу?
Звісно, існує. Все існує. І правила випасу, і уходу за скотом. І що саме інтересне, коли фермера починають жалуватися, що ну, коли їх починають стріляти на полях вже тих биків, проти них возбуждається, ну, відкривається Кримінальне провадження.
кримінальна справа.
Коли відкривається кримінальне провадження, то вже пишуть за якесь там поводження із тваринами. Тобто, значить, на фермерам нельзя поводитися з тваринами, а то, що він іздівається, він же коров не доє. Оце корова родила теля, ото, що вона сама там молоко те попило, все, він не доє вообще. Просто він каже, мені боженька спустився з небес і сказав, ти приречений будь пастухом. От він їх пасе, йому нельзя їх ні різати, ні вбивати, просто пасти і все. Ну, з виду вроді би дурак, а коли надо, не дурак. Ну, я не розумію цього. Ну, коли доходить до того, щоб його судити, то він не підсудний, бо він дурак.
Окей, а тримати таку велику кількість, ну, в нього ж немало, я так розумію, цього скота. Це ж шалені кошти, щоб його утримувати.
Ну, я коли приїхав, я його в 19-му році коли взнав, я приїхав, подивився на цей весь безпреділ, я йому кажу, я тобі дам 3 мільйона, купи собі дом, машину, хату чи квартиру, ну, живи просто нормально. Він каже, ні, мені боженька сказав, що я должен бути пастухом, і я должен бути пастухом. Ну, це він так і живе. Горох, і пшениця, і кукуруза, все, що в округі, ну, все в желудку є. Тобто, ну, вони все їдять, що їм хочеться, і, ну, де хочеться. Ну, от якось так.
Хорошо. А взагалі, першочергової причини, от з чого почався ця ситуація вся, яку він роздув? Він же ж розповідає, що в нього є три справи, три вироку суду чи рішення суду по вас, начебто де вас визнали винним в тому, що в якісь там роки ви стріляли по ньому.
Ні, ні, не вироки суду. Це він говорить, Це він говорить, що я три рази в ньому стріляв, 10-го, 13-го і 14-го.
Да, що це він заявляє, да. При умові, що ви познайомилися з ним взагалі, чорт знає коли.
В 19-му році я з ним познайомився. І, ну, понятно, що це просто бред сумасшедший, всі це прекрасно знають. І я подав на суд, і в мене є рішення суду, що він мене оговорив, йому треба спростувати, йому і Гордону спростувати цю інформацію. Але на це ніхто не, ну, не Звертаю увагу по одній простій причині, що чого так? Тому що для того, щоб Гордон спростував цю інформацію, йому треба, щоб Ткач записав на диск своє спростування і принести, він должен дати Гордону, Гордон должен показувати по телебаченню. Гордона логіка проста. Мені не приніс Ткач, до Гордона питань нема.
Я нічого не Окей.
А це ніколи цього не зробить. І так воно станеться. Вони навіть на апеляцію не подають, бо тому що смисла немає. Воно буде не виконане, тому що до нього як до козла молока. Ну, він почав збирати всі сплетні.
Так.
Ну, вибач мене, який би ти кристально чистим не будь, я зараз приїду на твою територію, все одно найду людей, які про тебе щось хренове скажуть.
Знайду, да. Так.
От він і оце все підряд. Ну я все розумію. Костя, ну приїдь хоч подивися, ну хоч на нього подивися, ти подивився на нього, я впевнений, що якби приїхав Гордон і подивився на цього Ткача, не покупаного, не помитого, він би про нього, ну, сказав, та ні, я ж себе вважаю трошки, понімаєш? Ну, блядь, його покупали, приоділи, привезли, написали на цьому. Ви ж бачите, що він перед цим він давав Андрусенку інтерв'ю, він все читав. Ну це просто, ну бред просто, ну.
То фактично людина на даний момент є бомжом.
Реальним бомжом.
Реальним, живе в абсолютно чужих запущених хатах. Блін, ну, ситуація, звісно, просто капець.
Сказав фермер. Ну тут всі, ну, місні всі сміються, розумієш? Ну просто всі сміються. А Україна, це ж на всю Україну люди що не знають, думають, що і правда якийсь там фермер, прямо воно там все.
Ну от якби ви нас зараз не звозили туди подивитися, як реально це все відбувається, ну я би теж думав, що це фермер.
Так я вам говорю,
Можливо, навіть такого ж масштабу, як і ви.
Так бо я вам говорю, що Петрова зараз стала як зелений туризм. Всі, хто приїжджає, кажуть, а можна подивитися на того фермера? І це я зараз вам показав, то я впевнений, що вам вже, мабуть, валідольчика хочеться.
Блін, ні, ну, ні, в мене в голові не вкладається, ну, як можна і навіщо?
Для хайпа, для хайпа.
Заради чого, Йому хайп Йому хайп.
Костя, для хайпа. Просто для хайпа. А що йому ще треба? Він на цьому деньги зарабатыває. Він на просмотрах з Ютуба зарабатыває деньги.
Гордон, понятно, цьому навіщо? Ткачу я маю на увазі.
Та воно, ну, це надо, я хочу його знайти, блядь. Я його зараз знайду, щоб ви його подивились на нього.
Ні, ні,
Та ні, ні, ні. Ну це ось дивіться фермерша, будь ласка.
Це фермер, да.
Ось дивіться, електропастухи, блядь, ну все як положено.
Угу.
Оце вони через балку перейшли. Ось зараз подивитися та тропа, де ми проїжджали.
Угу,
Зараз подивимо, воно його дивіться.
Угу.
Ось о, дивіться, оце ось о, на цих полях, ось о, дивіться, бачите, це вже трактор приїхав.
Угу.
Ось о, застрелили бика, блядь, десь то на 200 бик був. Його не могли знайти, він вже ну, розложився, блядь. Вони його знайшли, приїхали, блядь, трактором зарили, блядь, це прямо тут. Він їх да, не шукає, блядь. Просто, а фермера вже після того, як на них возбуждають уголовні діла, бля, вони вже просто їх стріляють на полях і не забирають просто. Ну, щоб не було кримінального провадження. Ось така ситуація. Вже не знають, що робити. Ось, дивіться, які сліди, бля. Це представте, такий бик, блядь, вийде в степу десь на... Ну, що з ним робити? Ну, це просто бред. І йому все одно абсолютно. Дивіться, дивіться, все в слідах, все у биках. Ось, подивіться, що з кукурузи. Як, ну як, людина вложила гроші, дивіться.
Ну да, кукуруза тут не пахне.
Представте, який тут ущерб. Ну от представте.
А масштаб просто.
От дивіться. Ось, дивіться, все в биках, ось дивіться, сліди. Все в биках. А ось дивіться, в чоловіка, ось це ж вони сюди ходять по балки. Ось дивіться, з'їдають повністю все. Це просто, ну, абсурд. Це уму непостижимо. Ось зараз подивитеся, що з кукурузи, ось дивіться. Ну ось подивіться, оце людина вложила гроші.
Очерет.
Ось подивіться. Ну, от вийдіть просто і зніміть. Ось дивіться, це ж сліди, ось дивіться. Оце сліди, оце ось бики. Оце подивіться, зараз кукуруза. От гляньте, оце кукуруза, ось дивіться.
А, і кукуруза закінчилася.
Все, ну це вся така кукуруза, подивіться, оце людина пай, сама хазяйнує, вложила гроші.
Да. Нереально.
Зайде сюди зараз бик, що він з нею буде робити?
Ну, да.
Ну, от і, пожалуйста, застреле, є уголовне діло. Вирок на возмещення ущерба, бики на його. Ну, от, блядь, як тут буде, я не знаю. Ну, подивіться, ота кукуруза. Людина гроші вложила, це сумасшедші гроші. Ну, тут нема що вбирати, тут треба перекультивувати і все.
Да.
Та її зібрати дорожче, чим та кукурудзу.
Ну, якось так. Зато сейчас ми уїдемо. Во всі приймальні міра. Це все зараз він порозванює, приїжджали угрожати, убивати, це, ну. Зараз це все буде, во всі прийомні він зараз позвоне. Зараз буде, я вам говорю, це.
Ну що, друзі, ось таке кіно. А ви кажете, 30 мільйонів не назбирали. Блін, їх не
На антипіар, на грязь вилиту на мене потрачено більше півмільйона. Лучше б дійсно якийсь фільм сняли про хлопців, блядь. Чи на фронт віддали б, довбойоби, блядь.
Тому фільтруйте інформацію. Все, ми рухаємось далі.
Олександр Григорович, вам велике спасибі за гостинність, за смачний обід, за
Саме головне, щоб тепловізор хлопцям на пользу, тільки щоб, блядь, пішов на пользу, щоб тих підарасів їбашили, а ми вам будемо допомагати. Чим можемо, тим будемо допомагати.
Так що їбаште їх, і не тільки Вова.